На початку було слово. А слово у Бога. було. І Бог було Слово. Воно у Бога було на початку. Він був у раю з Адамом та Таєвом. Він був з Ноєм під час великого потопу. Він був поруч з Обранцем. Аврааму. Авраама, я зроблю тебе батьком багатьох народів. Він був з Мойсеєм, коли той вивів наш народ з Єгипту. Я був з тобою. Господи, Бог з нами у боротьбі за землю а Він завжди був поруч, Єрусалим, наш новий дім. Він був світлом, що сяяло у вітьмі. І потім він прийшов у цей світ.